Дорогі наші захисники і захисниці, шановні наші ветерани Збройних сил України, все починалося звідти, з першої стели, на якій навічно викарбовані імена наших героїв з перших боїв під Донецьком і Луганськом. Я низько схиляю голову перед матерями, які втратили своїх синів чи дочок, перед дружинами, які втратили своїх чоловіків. Я дякую кожному захиснику, кожній захисниці, які боронять сьогодні нашу землю від російського агресора. Я побажаю вам, щоб ви всі повернулися додому неушкодженими, щоб скоріше настав мир, була перемога. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
Тату, повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюся святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби ангел закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, зачепило. Я з ним ранком і днем дощовим, я шепочу осіннє небо. Тато, будь ласка, повертайся живим, родина чекає на тебе.